Google. А отут саме цікаве. От сім років я вже займаюсь, да, цим всім ай ті місцевим розкруткою і помітив одну штуку. От у мене на сайті є контекстна реклама від Google. І на дев'яносто п'яти відсотках сайтів України і взагалі світу знаходиться контекстна реклама Google. Оця, що вискакує з всіх сторон, ви бігом питаєте закрити якось. Оце вона. Це все Google. І нашого місцевого бізнесу рекламу в Google в AdSense я не бачив, якщо чесно, дуже рідко бачив. І то це в основному це якісь мережі великі, там, типу гіпермаркета, Васоль, там, Мойо і так далі. Ті, хто намагаються. А місцеві чомусь не використовують, не знаю чому. Є така штука Google AdSense. Зараз, в принципі, про Google трошки тут прочитаю вам. Google – це не просто пошуковик, а ціла екосистема цифрових інструментів. Він відповідає на питання, знаходить інформацію, прокладає маршрути, допомагає працювати і навіть прогнозує інтереси користувача. Google – це штучний інтелект у дії, який знає про нас більше, ніж ми самі. Це Gmail, YouTube, Google Maps, Google Docs і ще десятки, а може й сотні, скоріше всього, сервісів, без яких важко уявити сучасний інтернет. Фактично, Google – це двері до всесвітньої інформації, де важливо не лише питати, а й правильно шукати. І це так і є. Дивіться, для чого потрібен Google. В Google шукають всі. Ну, реально. Як не крути, якщо щось не зрозуміло, так погуглі. Іди погуглі. Тобто це, ну, всі, це стало звичне слово для нас. Ем, як просуватись в Google? Є пошуковик. Тобто ви видаєте якийсь запит. Да? Запит, наприклад, купити телефон онлайн, або купити телефон Первомайськ. Да? Під цей запит вам викидається рядок сайтів. Е, основне, що знати, треба тут знати, вам треба попасти в цей топ десять. Це може бути е, ваші соцмережі, може бути Інстаграм індексується в Гуглі, Телеграм також індексується. Може це запретити, то по умолчанню воно індексується. Ем, навіть Threads, здається, це новий від Інстаграма, Твіттер. Коротше, ну, майже все індексується. І сайти також саме індексуються. Тут я трошки перескочив, давайте зараз я спочатку. З, з приводу запитів. Є два варіанти. Ви можете, можете бути самі запитом, тобто шукають вас уже, вас знають, ваш бренд, ваше ім'я, ваш, да, або вашу компанію, наприклад, також знають, тобто знаходять, і вам просто потрібно, щоб в Гуглі не провтикали. Да? Це як зробити? От як у мене, наприклад, да? Введи Первомайськ Сіті, і там перших п'ять чи шість посилань буде Telegram, YouTube, сайт Первомайськ Сіті, Instagram, тобто, ну не провтикають ніяк, по-любому попадуть, хоч якось, не попадуть до мене, неважливо куди. Е, і тому, якщо у когось є вже розкручений свій хороший бренд, то перевіряйте, просто перевіряйте цю інформацію. Як це все туди розкрутити, я чуть далі розкажу. Тепер другий варіант. Коли ви не, не особистий бренд, і вам нужно, потрібно підлаштуватись під запит, наприклад, купити телефон. Да? Тобто у вас, наприклад, є інтернет-магазин, і вам потрібно свій інтернет-магазин, щоб він був вище всіх. Да? В Гуглі. Коли ти шукаєш, купити телефон, тобі хочеш, ти ж хочеш продати свій товар, правильно?
А, для цього, ну, це, в принципі, скажімо так, це, це лекція ще на п'ять годин може бути, як там це робити. Я скажу основне, як, що на це впливає. Впливає на видачу в Гуглі, щоб ви були повище, м, отака от, отака от система. Тобто, отут зверху ви, а знизу всі, хто вас цитують, і посилання на ваші ресурси. Тобто, чим більше посилань на ваші ресурси, хтось вас цитує, десь вас упоминають, десь про вас написано в якихось новинних газетах, неважливо, в новинних порталах. Це все дає те, що вага для Гугла вашого ресурсу стає більшою. Тобто ваш ресурс стає цікавіший, і він його видає вище. Це робиться багатьма методами, закупка силок, біржа силок, може хто знає, хто не знає, це класно. Це робиться, м, опять же, соцмережами і AdSense, який можна налаштувати. Це, в принципі, принцип такий самий, як у Facebook AdSense, да, таргетинг. Там такий самий, тільки ти можеш налаштувати рекламу на всі сайти в світі, по факту, ну реально, е, в пошту, в той самий стрічку пошуку. Тобто є пошук, можливо, ви помічали, да, там спочатку йде одна-дві реклами, а потім вже йдуть звичайні сайти. Туди можна, в YouTube, це також через Google робиться. Тобто YouTube, там трьохсекундний ролик свій вставляєш, і його неможливо навіть вимкнути, по-любому подивишся. Це дуже крута реклама. І також можна строїти на Первомайськ, тобто як таргетинг, чисто на Первомайськ, на район, на південь України, неважливо. Е, тому дуже раджу хоча б просто подивитись на YouTube, що може Google. Або самому почитати, знайти якісь цікаві статті. Тому що Google — це вісімдесят відсотків реклами, яку можна, через яку можна продвигати взагалі все, що завгодно, що особистий бренд, що товари, е, ну, коротше, послуги і так далі. Давай.
Діма, скажи, будь ласка, ти допомагаєш бізнесам налаштовувати цю рекламу?
Е, якраз дуже влучне питання, дякую, класне.
Вони можуть?
Якраз я зараз над цим думаю, тому так, я думаю, я вже просто робив, але я робив інтернет-магазини і політичні кампанії, тобто у мене такий свій досвід є. Е, зараз я думаю цим зайнятися, якщо чесно. З- Трошки розгрузити, те, що я казав перед цим про делегування, трошки розгрузити себе з Первомайськ Сіті і зайнятися більш консультуванням і продвиганням, ну, певно, своїх знань трошки.
Це круче, чим таргет.
Це той самий таргет, тільки, я ж кажу, більше в раз десять.
Набагато ширше.
Да.
Набагато ширше.
Набагато. Ну, це ти можеш залізти туди, куди, ну, ну ти навіть не поймеш, а тебе оттуда прийшла, пішов твій клієнт. Ти откуда хочеш.
Є, є такі бізнеси, вони приходять і кажуть: "Ми хочемо, щоб нас показували на Ютубі".
Вот, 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 вот.
Це воно?
Це воно, це саме воно. Тобто через Google AdSense, можете записати собі просто Google AdSense, ви можете налаштувати все.